Вітаю вас, шановне панство! Ми з вами на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юрій, ведучий цього каналу. Панство, ми з України. Сьогодні, сьогодні у нас тест. Тобто ми продовжуємо з вами знайомство а з початковою лінійкою компанії Evergreen, безпосередньо Salty Sensation Neo. Декілька інструментів ми з вами вже потестували, і поки що, я вам скажу, є позитив. По всіх моделях позитив. Тобто йдемо далі. Зварюємо каву, лайкосик, підписончик. Що, поїхали? Salty Sensation Neo, вісімдесят четвертий. Ось це ем те. Тобто, по суті, це двоюрідний брат, ну, то так друкуємо, по батьківській лінії пе ес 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 вісімдесят четвертого і прямий конкурент Сести вісімдесят четвертий. Що? То там вода, збираємо, тестуємо і щось розказуємо. Поїхали. Так, асистувати цьому красеню, який має зріст два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів, буде Дайва дві тисячі п'ятсот зі шнуриком нуль п'ять по пе е. Хоча виробник каже, що можете користуватися шнурами від нуль третього до нуль шостого. До речі, там є був якийсь такий нервозний коментар від одного дядька, який казав, що вам, типу, жалко підсказати, чи буде нуль четвертий шнур відстрілювати, чи не буде. Для того, щоб давати подібні коментарі, треба чітко знати, як ви закидуєте, тому що дехто рве цей шнур на короткому, але надшвидкому закиді. А я знаю хлопців, які працюють з цим шнуром, тобто нуль четвертим ес ел джі, з вагами шістнадцять плюс приманка, ну, десь до двадцяти грамів, кидають його спокійно, але закид є спочатку повільним, а потім додається прискорення. Тому якісь поради давати я не в змозі. Кільця рами в нього стоять Титанові вставки Сікес, щоб до карбону двадцять чотири тонни і тридцять тонн. Трохи тримають з передньою піджимною гайкою, рознесенка. Красотунка дев'яносто два грами важить. До речі, вона трохи важча за цього, за Пе Ес Ес Ес. Ну, так завжди буває. Ну, то що, збираємо та будемо кидати. Так, е, по тесту. Півтора вісімнадцять. Чому кажу, хотілося б на ксесту цю глянути, як він буде себе вести. А ми почнемо з три грами, плюс приманка два і вісім дюйма. То Гатіо Slim, то приманка, то, коротше, класна приманка. До речі, ось дивіться сайт, заходьте, заказуйте, приманки працюють. Ну, перший закид він не може бути королівським, але щас зараз будемо дивитися. Ну, є вітерець. До речі, там на Дніпрі вітер такий, що ховайся. З вітерцем непогано. Так, я не скажу, що це класно. Можливо, з-за того, що я балований. Але непогано. Та ні, панове. Три грами він кидає. Так, от так от. А ну. Та все, і ще й відпрацьовую. Тут є друга фігня. Спочатку дугу вітер дує, а потім верхівочка відпрацьовує. Нормально. Нормально. В тиху погоду. Ой, та ні, все в поряді. Так. три грами плюс приманка, ми працюємо. Трохи плюємо на вітер. Закид. Закид, знаєте. Ну, давайте так, враження в підсумках. А поки, ну, непогано. п'ять грамів. Та ж та сама приманка, але джигріг п'ять грамів. Ви бачили. Тобто сказати, що закид змінився суттєво, це ні про що. Ну і відпрацювання тут пішло все як потрібно. Дивіться, трохи-трохи є прогиб такий собі, але підрив шикарнючий, моцнючий. А ну ще закид, закид, закид. Ну, ми ж, ми ж, типу, то берегові, пацани, то ще швирнемо разочок.
Бо таке враження, знаєте, що три грами то якась фігня, а ось п'ять, та, панове, п'ять грамів це воно. Ну і приманка десь там со всіми застібками, шмастібками, ну два, ну тобто сім грамів. Клас. І відпрацювання. А якщо трохи швидше отак от, там Тимурчик мій, то дійсно родинні зв'язки по батьківській лінії з Пе Ес Ес Есом, будь ласка. То знаєте, мабуть, я поспішив про двоюрідність, бо щось тут рідним запахло. Так, ну, як на мене, все гаразд. З цим жигом все гаразд і, і, і не просто все гаразд, а все дуже гаразд. Так, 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 так. Ну що, давайте то далі по цим десять грамів. десять грамів плюс два, ну, вважаємо так, дванадцять і того. Ну, я кинув ще далі. Але дивіться, який момент. Тобто при, приріст суттєвий був, коли я пішов з трьох грамів на п'ять, а ось тут він є, але не такий. Ну, можливо, ще таке, то вітерець може ще трохи допомогти. От, до речі, панове, дивіться, використання шнурів. Якщо ви на такому ставі, е, і там, ну, десь глибина, ну, там, ну, ну три то максимум, три то максимум. Е, і ви працюєте з нуль третім, нуль четвертим шнуром, то запросто для вас. Зрозумійте, запросто. нуль п'ятий шнур, це вже, мабуть, десь, щоб поглибше, що кидати треба подалі, бо, ну, зараз, то я вздовж цього маленького ставка кидаю. А якщо робити отак от, на десяти грамах, та отак от, то трохи фрикціончика прижати, то на десь десяти грамах, п'ять, чотири, дванадцяти грамах, то треба мати колегу, який буде ходи, хо-, там от його шукати. Ну, тобто спеціально навчена людина, е, яка буде вам витягувати з камішів вашу примануху.
нуль шість по П Е. Ну, знаєте, якщо... До речі, о, то воблер треба. От якщо ви граєте з воблерами і десь треба кинути подалі вздовж камиша, то, мабуть, там нуль шість шнур був би принаймні цікавий. Ну, то зараз так. Тобто з десяти грамами все в поряді. Якщо не сказати, дуже в поряді. І підриває вона його запросто. Ну, ви зрозуміли, вісімдесят четвертий ем те – це верхівка тубулярна. Е, укрупнюємося. То п'ятнадцять грамів. Плюс приманка, то сьо два. Ну, підходимо десь до цього. О! Оце вже закид. Оце вже такий собі мужичок, береговічок. Ой, дивіться, як він працює. Підрив класнючий. Ой, грація. Ха-ха, і пацани, то бомба. Ну, якщо цей красень таке витворяє, то, ну, я розумію любов поколінь до Пе Ес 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 вісімдесят четвертого. Люди його купляли, люди його ламали, знов купляли, знов ламали і потім знов купляли. Ну, це таке. Він був дуже популярний. Дуже. Ну, то, то був красень. То що був? Він є, але є такий інсайт, що Ever буде згортати виробництво лінійки Пе Ес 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 і буде м, розширена лінійка ес пе ер есів. Ну, я, як той користувач ес пе ер ес, я скажу, що може воно і непогано. Можливо, і так. <coughs> Так, ще трохи доба-, додати до закиду, і ту спеціально навчену людину треба буде визивати. Ну, ві-, ну дивіться, практично тест. Ну, підриває, як мурчик той. Не валить його, не гне. Ой, то в пальчик потрохи відстукує, верхівочка показує красоту. До речі, нема цього ефекту, як у Shimano, тобто двойної ревербераційної хрені. О, та ні, панове, класно. Класно. І що не так, ну давайте так. Зараз ставимо сімнадцять грамів, тобто десь дев'ятнадцять, ну, щоб для себе. Так, панове, дивіться, сімнадцять грамів, ну, трохи більше, ніж вказано. Тому кидати ми будемо таким плавнесеньким собі закид, отаким от.
Летить, кидає, летить так. Зараз то підривчик. О! І підривчик шикарнюший, і відбива так, що аж... Знаєте, панове, він не глухий. Він стрункий, міцний і не глухий. Так, сімнадцять грамів плюс приманка. Чому я так став робити? Тому що де... деякий час тому хтось там з підписників, а що ти, Юрій, що не ставиш, то до тесту не дотягуєш. Ну, тобто, щоб цю тему закрити раз і назавжди, ми трохи-трохи. Але я кажу, зламати можна все, що завгодно. І якщо дурню дати стекляний цей самий, то він і його розіб'є, і ще й руки поріже. Тихесенько, плавнесенько, а кидає він класнючим чином. Та ні, хлопче, ти мені починаєш тупо подобатися. Я розумію, що на цій, на цій глибині сімнадцять грамів то що слон в цьому, ну, серед посуду. Але бувають моменти, коли тільки так можна докинути до місця, де там, може, хтось стоїть собі. Ну, панове, непогано. Ну, тут хоч крути, мути, хоч верти, а воно непогано. Так, друзі мої, ну, без цього телспінера, який чотирнадцять грамів, тобто півунції, ну ніяк. Ну, тобто зовсім ніяк. Так, ну, що ти там вмер? Ні? Поїхали. О! Вітаю, панове! Ті, хто будуть купляти цей інструмент, зрозуміє, що телспінер нормального виробника, який ведеться на спінінгу дуже нормального виробника, ці люди будуть вражені тими відчуттями, які вони будуть мати при спілкуванні з цими інструментами. О, як загнув. Коротше, якщо так, я за цей.
Коротше, <laughs> передається все надто яскраво. Не просто класно, а яскраво. Ну, кидає, ну, залізяка, що кидає. О, то на верхівочку подивіться. А, то моя мурчика. То передача йде вібрування по всьому бланку з самих перших обертів. Класно? Класно. Цікаво? Ну, ще й як. Далі. Ну, якщо тут тестувати, так ще одна залізяка. Це, до речі, ніякість, він дев'ять грамів. Так, куди тебе швирнути? Вони, чому я одну залізяку ставлю і другу? Вони відрізняються по відчутті, по тих відчуттях, то, коротше, передача на бланк дуже різниця. Дуже. Там є оберти, там, от зараз. А там є коливання. Але я відчуваю і в оберти, і коливання. І дуже-дуже непогано. От, до речі, я цю чув, коли я цепанув цю тогорічну траву. Я поставив себе за мету просто. Ну, Evergreen так, там початкова лінійка так, але мені щось не виходить, то просто. Тому що це просто виконання Evergreen, це не просто. Це, а, цікаво, це яскраво, це моцно і непогано. Все, передача є, передача та, яку я відчував на спінінгах дуже високого класу. Ось так. Далі. Оберталка, не літалка, вісімнадцять грамів. Тобто тест-тест. Чому кажу не літалка? Ну, що воно не хоче літати. То пересуд до зраки. Ой, ой. Так, треба виматувати, бо ще якесь... Дивіться на верхівку, що то відбувається. <laughs> То, то, то кошмар, бляха-муха. То треба ці рукавиці одягати ватяні. Бо так раз десять зробиш і все. Ну, то я не буду нічого казати, гаразд? Про те, як воно передає, про те, як воно кидає. Ну, ви бачите. Ще раз, на біс. От деренчалка. Ти що, ти що?
То все, то жесть якась. Так, що там зачепив? Ну. А, бляха-муха. Коротше таке. Ну так, то зараз ти будеш оці коні мочі. Та, чи як його? Ну, давайте ще ось туди. Отак. Ой, так, потихесенько, помалесенько. Ой, так. Летить. Тобто те, що не, не повинно. Ні. Не повинно це відносно, наприклад, телспінера. Телспінер непогано літає. Дати йому прискорення, він літає. А ось таку оберталку, четвер, третій номер, я про пелюсток. І щоб воно так кинуло, ну, класно. Ну, панство, я вважаю, що за потрібне ще отакого красення кинути. Ну, дивіться, дехто полюбив, може полюбить, може тільки почне це використовувати на цих рибалках при лову судака. Ну, ввечері. Йо. Ну що, як вам це? Ну, давайте, равномірочка. Вібрація від воблера йде. Так, це ріджак, амен, еменка. Тобто рівномірна проводка. Відчуття, коливання, все на дуже високому рівні. То м'яко кажучи. Головне є закид. Так, у ріджа є система дальнього закиду. Це по-перше. Але, о, дивіться, що я хочу вам один момент розповісти. Для того, щоб кидати отакі приманухи, спінінг повинен, не, не повинен бути з цим, як його, локшиною. Тому, що ви повинні чути цей цик. Це коли механізм спрацьовує дальнього закиду. А якщо він, ну, ви бачили, куди то полетіло? А, а ну твіч. Та! Та! Смика, як ото мишу ту. Ні-ні-ні, то до рудри не треба то примощуватися. Він її не потягне. А ріджаку, дивіться, як цікаво. Та ти красень. То знатна пацанюра. Ну і там, там рослинність треба переходити на цей. Тупо на рівномір. Ну ось дивіться, набір. Давайте, панове, так. Щоб ото не робити резюм у автівці десь спеціально, давайте просто зробимо підсумки.
Нашої сьогоднішньої тесту. По-перше, джиг. Нормально, коротше, три грама плюс приманка десь п'ять, він кидає. Питань нема. Не так гарно, як хотілося би, але він кидає. Далі. п'ять грамів плюс приманка, все, він починає кидати і починаєш розуміти, що таке два п'ятдесят п'ять від Евера. Опана! Оце було непогано. Так, так, я про що? А, про далі десять грамів. То він розкривається. Я про спінінг. І закид збільшується, тіло збільшується. Підрив класнючий. Тобто моментів того, що він десь валиться, там десь верхівка якось не так, нема нічого. Є відпрацювання, відпрацювання класнюче, і він достатньо дзвінкий відносно своїх, якщо я не помиляюсь, сорока семи тисяч єн. Але, панство, давайте враховувати той момент, що тут нема не одинадцять два нуль, не ем сорок ікс. Тобто що? Тобто ми бачимо майстерність початкових лінійок. Тобто понтів немає, якість. Далі чотирнадцять грамів він кидає з приманкою, тобто шістнадцять, він кидає без всяких яких там якихось проблем. Для нього це так. Але хочу сказати про те, що він також кидає, і це як його? І сімнадцять грамів з приманкою, тобто дев'ятнадцять грамів. Ну, я ніколи не був прихильником того, що японські спінінги треба якось перенавантажувати. Ну, є тест, от, будь ласка. Якщо тест у вас замалий, купляйте інший спінінг. Знаєте, якщо на цей, на мопед поставити від літ-, літрового байка мотор, то мопед, ну, він недовго буде жити. Це сто відсотків. Тому не треба таке робити. Знаєте, і чомусь ті, хто в більшості своїй питають про м-, м, тестові характеристики, завжди його чогось перегружають. Нащо це робити, я ніколи не зрозумів. Ну, дивіться, по воблерах теж все непогано. По залізяках, тож, о, ми ж це, як його, резюм кажемо. По залізяках все літає, вібрування на телспінері яскраві, чіткі, є високий, високочастотний діапазон. Високочастотний діапазон, діапазон для мене це наявність достатньо грамотного подбору для вироблення бланка. Це для мене дуже важливо. Друга залізяка ніяк. З самого закиду ви відчуваєте, як працює пелюсток, який обертається навколо залізної рибки. Класно? Класно. Відчуття є, відчуття є, які я розумію.
Тобто по бланку і, ну, верхівка то взагалі щось видатне. Знаєте, зараз цього рака поставив нашого два і чотири дюйма. чотирнадцять грамів вольфрама, я просто, я просто кайфую. І ще, і ще, мабуть, хтось чекає відповідь. Юрій, скажи, що якщо порівняно з Ксестою вісімдесят четвертою Extra Tuned? Я скажу так. Ксеста не дзвінкіша за цей інструмент, але тієї міці, яка присутня в Евері, у Ксести нема. Тому я казав і повторюю, пардон, повторюю цей момент. З вісімдесят четвертою Ксестою я пішов би окунця половити, щучку, але не на судака. А от з цим інструментом я пішов би туди, туди і ще на судака. А тим товаришам, які хочуть спитати мене, яка різниця між Пе Ес Ес Есом і цим Неосом, Пе Ес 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 ще більш яскравіший за придачу тої проводок, неважливо яких. А так в цьому Неосі, панове, все непогано. Я вам кажу, зовсім непогано. Якщо так чесно, то то все класно. Ну, а закид ви самі бачили. Закид, пф, ракета, бомба, самольот і ще маленька торпедка. І так, шановне панство, підсумок підсумків. Міцний, це сто відсотків, кидучий, це сто відсотків. І відчуття, відчуття він передає класнюче. Коротше, це саме, що не є евергрініст евергрін. Класно, класно. А що хочу додати від себе? Заходьте на наш сайт, подивіться там приманки, підписуйтесь, коментарчик. Дуже класні коментарі зараз ідуть. Ну і лайкосик за відосик. А найголовніше, зараз триває збір на такі собі водні дрони для наших хлопців. Киньте там копійчин. Весна, треба перемагати цю сволоту. До нових зустрічей. Все, пока-пока.